Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Для того, щоб переміститися з одного місця в інше, люди використовують різний транспорт. А який буває транспорт? Водний, наземний та повітряний. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію з одного виду транспорту. А якого саме, відгадайте загадку. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Що це? Так, це автобус. А до якого виду транспорту належить автобус? Правильно, до наземного. Він їздить по дорозі. Для роботи нам потрібний кольоровий папір, клей з пензликом, простий олівець, фломастер, ножиці та аркуш паперу, на якому ми будемо клеїти автобус. І почнемо працювати. Спочатку візьмемо зелений. Ми зробимо зелений автобус, але ви можете використати будь-який інший, який вам подобається колір. І загнемо таку полосочку. Нам потрібен прямокутничок. Ми її відріжемо, вона нам не потрібна. Автобус має прямокутну форму, тому нам потрібен довгий прямокутник. Тепер складемо його навпіл і зріжемо трошки куточки. Ми зрізали куточки. Тепер повернемо на білу сторону, намастимо клеєм та приклеїмо. І отак посередині аркуша ми приклеїли наш автобус. Беремо тепер блакитний. Це будуть наші двері. Нам потрібен прямокутничок. Так загнули і відрізали. Приклеїмо прямокутничок, це двері, приклеїмо прямокутничок. Перші двері. В автобуса завжди двоє дверей. Передні і задні. Нам потрібно ще отак от складемо і ще одні двері виріжемо. По лінії згину приклеїмо задні двері. Тепер треба вирізати віконечко. Беремо жовтий прямокутничок. Нам потрібно три віконечка. Складемо і виріжемо квадратики.
І приклеїмо їх. Беремо чорний кольоровий папір, складемо його навпіл і виріжемо колеса для нашого автобуса. Використаємо кружечок, обведемо його і виріжемо. Вирізали два кружечка і приклеїмо. Приклеїмо колеса нашому автобусу, щоб автобус міг поїхати. Задні і передні. І візьмемо фломастер та намалюємо дорогу, щоб наш автобус міг поїхати. Ось наш автобус готовий. Тепер ваша черга зробити автобус. Чекаю ваших фото.